За свою працю ви будете нагороджені. Риби, що чекає риб у жовтні. А перед тим, як продивитися розклад, підпишіться, поставте лайк. Давайте обміняємося енергообміном. Поставте коментарі во благо. Четвірка пентаклів вже випала. Я її не буду ставити, тому що це якась підсказка. Ви готові до нових можливостей. Так, я думаю, і послідню карту ще кинемо знизу. Тепер подивимося розклад. У жовтні місяці вам не стоїть тратитися. Не стоїть розбазарювати свої кошти. Треба їх приберегти на будуще. Я думаю, вони вам пригодяться. Вас чекають нові можливості. Ви сильна, впевнена людина, перед якою ніхто не устоїть. І якщо ви щось захочете, то ви доб'єтесь успіху. Нові можливості перед вами. У вас кріпкий кулак і гострий меч. Будуть у вас у цьому місяці якісь інтриги, можуть бути обмани даже. Але щоб здобути перемогу, потрібно бути трохи нечесним, провести якісь невеличкі маніпуляції. Але вам дуже важко це вдасться. Але якщо ви будете йти до своєї мети, то ви зможете її досягнути. Трохи мудрості, трохи холодного розсудку, і все в вашому житті налагодиться. Ви людина дуже сильна, роботяща, людина, яка може вести за собою других людей, людина, яка може вкласти якийсь вклад в майбутнє. В цьому місяці ви можете так як зробити якийсь початок чогось. Так як по тузу ви робите начало. Начало можна зробити по любві, начало по роботі. Великий якийсь прогрес. Ви можете вкласти кудись кошти, які дадуть великі результати. Я думаю, що в цьому місяці багато хто знайде собі гарну роботу, або просто ви підніметеся по кар'єрній ступені. І ви для цього все зможете зробити, якщо захочете. Так як ви людина сили, у вас все в своїх руках. У вас безмежна сила, безмежна енергія, безмежна інтуїція. Ви володієте великими фінансами, ви володієте силою вогня, володієте силою землі, володієте силою води і володієте великою силою повітря. У вас всі стихії в руках.
Ви можете у жовтні місяці досягти великих успіхів. Але для того, щоб досягти цих великих успіхів, вам треба гарно <clears throat> попрацювати. Гарно попрацювати, але це буде дуже тяжко для вас. За свою працю ви будете нагороджені, і це вам принесе великих результатів в кар'єрному зрості, у фінансах. Доля вам дає закінчити всі справи в цьому місяці, жовтні, з успіхом. Дякую, що подивилися розклад. Задавайте питання. Я на ваші питання попробую відповісти у слідуючих відео. Може, комусь що цікаво, своє. Підписуйтеся, ставте лайк, во благо, пишіть коментарі.